Рашкостан за два тижні зазнав найбільших втрат, а Путін обмежений в можливості воювати. Про це повідомляє розвідка Великої Британії.
Что может быть высшей награды, чем гибель за веру свою?
Старший військовий радник делегації Великої Британії в О Б С Є Ян Стабс заявив на форумі з безпекою і співпраці в Відні, що російське військове керівництво уже, схоже, розгорнуло переважну більшість резервістів, призваних в рамках так званої часткової мобілізації. За словами британського військового дипломата, можливості для Путіна і його так званих воєначальників продовжувати розв'язану ними війну видаються обмеженими. Вони стоять перед вибором: або продовжувати виснажувати свої сили, скорочуючи масштаби своїх цілей, або ж проводити подальшу мобілізацію. Але є й інший варіант. Путін може закінчити цю війну зараз, вивести всі російські війська з суверенної території України і таким чином припинити безглузде принесення в жертву тисяч інших простих росіян, додав Стабс. Але це здається неможливим, оскільки припинення війни Путіним означає для нього фізичну смерть.
Так, ми можемо і розраховуємо, і більш того вирішуємо за рахунок якраз наших партнерів з антипутінської коаліції, це той самий Рамштайн, п'ятдесят чотири країни, де п'ятдесят чотири міністри оборони працюють. Це той потенціал наших союзників, який потрібен. І я от слухав уважно ваш ефір і підтверджую, що на передовій, особливо Бахмут і е, найбільш гарячі точки Сходу е, нашої країни зараз, там гостра потреба для наших Збройних сил саме артилерійські снаряди, саме міномети, мінометні снаряди і так далі, і так далі. Все, що може і знищує ворога на відстані і збиває ті хвилі наступу, які одна за одною накатуються на наші позиції. Тобто, зберігаючи наших захисників, застосовувати більше артилерії, більш, більше високоточних боєприпасів. І сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це ті снаряди, які НАТО буде збільшувати, країни-члени НАТО, виробництво і постачання для Збройних сил України.
Коли е, наші західні партнери говорять про те, що відбувається, саме зараз відбувається переломний момент в, у війні, е, це їх оцінки, але чому тоді союзники нам не надають винищувачі, як вам здається, взагалі авіацію? Якщо вони це розуміють.
Ну, сьогодні, сьогодні делегація Швеції в Україні, прем'єр-міністр. Я тому і в краватці, власне, тому що з нашими партнерами північними, як, як людина, яка там працював не один рік, ми сьогодні якраз про це говорили.
Угу.
Перша позиція – ми обов'язково винищувачі бойові отримаємо. Ми обов'язково отримаємо навчання для наших пілотів. Який це буде винищувач і коли, З зрозумілих тепер причин і цілком раціональних ми не говоримо. Угу. Ми прибираємо піар, прибираємо, прибираємо, знаєте, пустопорожні заяви, що ось через місяць чи через день. Ні, ми ворога більше не інформуємо про е, серйозні зміни. А те, що такі зміни будуть, я підтверджую, і е, це важливо. З того, що ми можемо uh-huh. сьогодні е, розкривати, так це те, що справді і прем'єр-міністр Швеції, і його фахівці, які були з ним, підтвердили і мені, та й, власне, на, на публічній прес-конференції, що в тому числі запит щодо шведського винищувача, так званий Гріпен, розглядається. Але я б більш обережно тут говорив про саме про цей винищувач, оскільки, як фахівець, вважаю uh-huh. і думаю, що і наш Генеральний штаб більше схиляється в бік еф шістнадцять, універсального на одного пілота.
F шістнадцять, так.
І головне, що він масово вироблений, а значить масово є доступне технічне обслуговування, uh-huh. навчання і багато що іншого. Uh-huh. Тому робота триватиме. Треба віддати належне, що особливо норвезька розвідка бачить і розуміє весь, всю північ Росії. Це в прямому і переносному значенні. Тобто і технікою беруть, і агентуру серйозно мають, і особливо Мурманськ, і навколо військові бази, склади, ну тобто все, що там е, планує навіть е, військові Російської Федерації. Тому вони першими, до речі, оприлюднили, що Росія вперше за тридцять, здається, років так. після Радянського Союзу е, на підводних човнах е, висунула в тому числі і тактичні е, ракети з ядерним е, боєприпасом. Але це ніщо інше, ніж тактичні такі і залякувальні манери, маневри Російської Федерації. А от естонська спецслужба, естонські, фінські, шведські, я особисто знав і знаю керівників, вони сильні тим, що саме через кіберможливості, через технічні можливості отримують дуже багато і глибоку інформацію mm-hmm. і про плани російського окупанта, і про можливі дії.
У нас
Перше, про агентуру. Ясно, що і я фахівець, і будь-який фахівець вам ніколи і нікому не скаже, чи є агенти, чи немає. Це, знаєте, золотий фонд, який, по-перше, здобувається, потім бережеться. І це, до речі, безпека тих людей, які допомагають Україні. Я єдине, що можу підтвердити, що і Збройні сили України, Генеральний штаб мали і мають перебіжчиків з числа, в тому числі високопоставлених російських військових. І добре, що це відбувається, і далі більше таких буде. І це безцінна інформація насамперед, оскільки вона стосується, як правило, планів ворога на фронтах. Я думаю, що це питання з питань. І я щиро бажаю, щоб наша військова контррозвідка, військова розвідка далі такі джерела здобувала і, головне, вчасно і фахово використовувала. Mm-hmm. Українські спецслужби, інші українська розвідка і Служба безпеки України так мали і мають, я сподіваюся, можливості знімати інформацію. Я не думаю, що Можна, можуть зараз знімати інформацію безпосередньо з кабінету Путіна, оскільки він реально в цьому, знаєте, як переляканий, так, і пересів навіть на бронепоїзди і понаробив копії своїх кабінетів від Сочі до Уралу, де картинку для російського глядача показують, але в цей час він точно не в Москві.
Оскільки він на потягу, на потягу катається. Угу. До речі, двійники – це, це байка, як думаєте?
Знаєте, я скептик тільки тому, що знаю, що у росіян немає таких технологій. Можливо, бажання у них і є, можливо, вони би хотіли якогось актора навчути.
Ну, у Сталіна були двійники. У Сталіна двійник був його водій. Так?
Водій, так.
Чому, чому у Путіна не може бути двійника?
І про це розповів хто західним спецслужбам після смерті Сталіна.
Ну так.
Так, ми з вами знаємо і теж раджу почитати такі мемуари.
Так.
Але більш серйозно вертаючись, так, можливо, у Путіна і є двійники, але там, де ми бачимо е, публічні е, mm-hmm. заходи, там, де ми бачимо його ці квазінаради е, онлайн, це, звичайно, він. І найгірше для нас, що всі злочинні накази віддає далі цьому Герасимову, начальнику Генерального штабу, безпосередньо Путін. Mm-hmm. Що безпосередньо він віддає далі накази штурмувати, штурмувати, не зважаючи на кількість загиблих російських mm-hmm. військових під Бахмутом, до цього Соледаром, і саме це його накази. Тому тут, знаєте, як, якщо хтось думає, що якщо двійник, то Путін не, від, не відповідає, ні, він відповідає, це його злочинні накази. Два напрямки, Валерій. Перше, це в самому Європейському Союзі. Я якраз з Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції, тому фахово можу і е, адекватно оцінювати. Створена прокуратура навіть спеціальна в Європейському Союзі якраз з е, того, щоб і активи розшукувати, і в то, до речі, будуть наступні санкції Євросоюзу якраз стосуватися активів Центробанку російського.
Угу.
І міжнародний прокурор Хан, це з Міжнародного кримінального суду, працював, починаючи з Бучанської різанини, і далі працюють. Там сорок два прокурори збирають докази разом з нашою Генеральною прокуратурою. Тут все добре. Я всіляко підтримую, щоб і наша Генеральна прокуратура, і генеральний прокурор наш український далі співпрацювали, що вони, до речі, і роблять, але виходили вже на угоду між собою про взаємне використання, визнання експертиз, доказів, показів свідків.
Так.
Тобто вже, знаєте, таке тіло для судового процесу. Ви справедливо задали питання. Тепер щодо сам щодо створення самого трибуналу. Я думаю, що Україна правильно обрала шлях і вийти на те, щоб це був спеціальний трибунал, і щоб це була міжнародна спеціальна угода поза ООН, поза можливостями Росії, Китаю і інших заблокувати, але між тим міжнародна угода про створення такого спеціального трибуналу в Гаазі, в Нідерландах.
Угу.
І ми, наші останні зустрічі були в Києві, представники парламенту Нідерландів.
На нашій зустрічі я з ними говорив довго, вони підтверджують, так, Валентине, ми для України готуємо і в Гаазі ми готові, щоб такий спеціальний трибунал запрацював. Особливо враховуючи результати розслідування збиття малазійського Боїнгу, теракту липня дві тисячі чотирнадцятого року, коли, я нагадую, тоді президент Порошенко прийняв правильне політичне рішення, коли була створена і міжнародна слідча комісія з усіх країн, пасажири яких постраждали, найбільше було з Нідерландів. А головне, ми добилися суду і покарання, починаючи від Гіркіна та інших терористів, які віддали ці накази.
Роз... З...
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.